Розпочинаємо хресну дорогу пам'яті Героїв Небесної Сотні, пам'яті всіх, хто віддав життя за волю України. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Вступна молитва. Всемогутній вічний Боже, стоїмо перед Твоїм престолом милосердя і милості, щоб перепросити Тебе за гріхи наші і нашого народу. Наш Божественний Спасителю, влий наші серця ті переживання, які сповнювали Твоє пресвяте серце, час Твоїх терпінь. Дай, що ми сповнені Твоєї любові стали учасниками Твоєї Спасительної місії і воскресли до нового життя згідно з волею нашого Небесного Отця. Ісусе Христе, з подякою і в покорі серця жертвуємо Тобі цю хресну дорогу за душі усіх тих, хто постав проти зла, яке опанувало нашу державу, та проти агресорів зі Сходу, за душі Героїв Небесної Сотні, котрі поклали своє життя в обороні прав, честі, гідності нашого народу, обороні свободи Святої Церкви і українського люду. Амінь. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Всі ті, хто прагне смерті Ісуса, бояться за свою владу і свої багатства. Пилат видає несправедливий засуд невинному, щоб вберегти свій спокій, свій комфорт, свою політичну кар'єру. Пилат вмив руки, але це не звільнило його від відповідальності. Ті самі люди, котрим Пилат догоджав, стануть причиною його політичного краху. Наш народ неодноразово засуджували до смерті ті, хто мав святий обов'язок допомогти йому оборонятися від зла. Нас залишили наодинці з численними навалами зі сходу, Захід закривав очі і на голодомори, на мордування нашого народу московськими окупантами, на боротьбу нашого народу проти червоної чуми. Сьогодні, як і в часи Христа, ті, що мають у світі владу і силу, подібно до Пилата, вмивають руки Боже. Боже, дай нам сили не засуджувати тих, котрі своєю бездіяльності пустими балачками стоять на сторону зла. Дай нам силу і відвагу не розраховувати на допомогу людей, але тільки на Бога і власні сили. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус бере на себе знаряддя муки, щоб перетворити його на знаряддя спасіння. З любов'ю до нас Син Божий приймає найжахливішу смерть, щоб принести кожному з нас визволення від зла. Як часто ми втікаємо від відповідальності за самих себе, за долю свого народу. Спаситель світу показує всім, що правдива свобода вимагає правдивих відповідей за свої вчинки. Герої Небесної Сотні, як і мільйони героїв землі української, вони йшли тернистим шляхом Христа за свою свободу і свободу свого народу. Вони взяли на свої рамена відповідальність за гріхи нашого народу, які позбавили його достойного життя. Сьогодні герої Небесної Сотні разом з Ісусом кличуть до боротьби проти зла, закликають не йти на компроміси з лукавством, облудою та брехнею, відкинути себелюбство та допомогти собі і своєму народу. Ісусе, дай нам сили гідно і без нарікань нести хрест відповідальності за свободу свого народу, дай нам силу відважно боротися зі злом, яке знову прагне поневолити наш народ і знищити його фізично. Дай нам рішучості при потребі покласти своє життя за народ, та як Ти поклав своє життя за все людство. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус перший раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Знесилений від жахливих бичувань, що розірвали м'язи аж до кісток, від колючого тернового вінка та втрати крові, Спаситель падає. Співчуваючих небагато Іван та невеличка група жінок, та Ісус з любов'ю до кожного з нас віднаходить собі сили, встає і продовжує боротьбу. Ісусе, коли на вулиці Грушевського упали перші жертви, тоді одні вийшли на боротьбу зі злом на Майдан, другі стали до молитовної боротьби, ще інші провадили інформаційну війну. Та були й такі, які, мов посіпаки влади і окупантів, сповнені сатанинської злоби, кидалися, щоб знищити Майдан. Були й ті, хто у власній безпомічності з болем старався допомогти, чим міг. І зараз, коли наша держава страждає від московської агресії, знову повторюється та сама ситуація. Одні борються, інші живуть своїм життям, одні страждають, інші своєю відповідальністю і боягузтвом не здатні їм допомогти.
Ісусе, просимо Тебе, дай нам силу простити всім тим, хто стояв осторонь, всім тим, хто своїм недолугими рішеннями спричиняє усе нові і нові страждання. Дай нам усвідомити, що відповідальність за упадки нашого народу лежить і на нас. Дай нам силу об'єднатися і встати на захист нашого народу. З вірою в Тебе, Твоє превелике милосердя, Твою силу і поміч. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічає свою багатостраждальну матір. Слава страстям Твоїм, слава довготерпіння Твоєму, Господи. Любов і страждальне серце матері всього людського терпіння та син чоловік болю і терпіння, опльований, принижений, скатований, біль двох найсвятіших осіб землі Божої. Людська рука піднялась на любов, не одне материнське серце пронизив біль за загиблими синами та доньками, скатованими та скаліченими здивачілим режимом і дикою ордою дітьми. На чолі тих страшних страждань стоять і наші гріхи, кожен хабар, кожен вияв корупції, кожен прояв безвідповідальності, кожна крадіжка, п'янство, нецензурщина, злоба і ненависть, бійки і сварки, запроданство і доноси, зрада і байдужість, московська музика – усе це підтримувало диявольський режим і зараз допомагає Московій орді вершити агресію проти нашої держави. Ісусе, Марія, вдивляючись у ваші терпіння та терпіння всіх українських матерів, батьків, синів і дочок, братів і сестер, каємо з усіх гріхів, які у нашому народі посилюють зло, роблять нас беззахисними перед лицем диктатури та агресії. Каємося і постановляємо боротися проти цих гріхів у нашому народі. О, вселаскава Мати, випроси нам свого Сина сили протистояти гріхові у всіх його проявах. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Римські вояки несли відповідальність, щоб засудженого до страти доставити на місце виконання вироку живим. Кати, боячись, що знесилений Ісус не вмер, примусили Симона з Киринеї нести хрест Ісуса. У житті Симона Киринейського ця примушена допомога в якийсь таємничий спосіб зродила свій дорогоцінний плід.
Саме допомога потребуючим і взаємна допомога на Майдані були одним з головних чинників, які допомогли Україні вистояти і перемогти. Якщо ми хочемо стояти перед лицем агресії, то мусимо допомагати одні одним, бути солідарними не тільки на словах, але й на ділі. Божа заповідь «Люби ближнього як самого себе» – ось дороговказ до перемоги і побудови успішного українського суспільства. Бо скільки разів ми грішили проти заповіді любові Бога і ближнього, скільки разів ми власноручно руйнували згоду і мир. Ісусе, прости нам, не хочемо більше керуватися власним егоїзмом, а тільки любов'ю до Бога і наших ближніх. Господи Спасителю, благослови наш народ, благослови усіх тих, хто у важку хвилину завжди готовий поспішити на допомогу. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка обтирає Ісусові лице. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Наражаючись на приниження, удари, зневаги, свята Вероніка приступає до Ісуса і обтирає хустиною скривавлене лице Спасителя світу. Милосердя та співчуття перемагає людський страх простої жінки, звичайний жест любові і милосердя, але яка велика нагорода! Адже кожного разу, коли ми чинимо діла милосердя, любові до ближнього, ми стаємо подібними до Христа. Скільки то було тих, хто допомагав пораненим на Майдані, хто рятував людей від розправи, скільки є таких, хто й до сьогодні допомагає постраждалим та їхнім родинам, скільки є тих, хто підтримує наше українське військо. Українські серця завжди повинні бути відкритими для надавання допомоги на діла милосердя і на християнську любов. Ісусе, дай, щоб у кожному страждаючому ми бачили Твої страждання і поспішали з допомогою. Дай, щоб і в наших душах, як на гостині Святої Вероніки, відбився Твій образ, що в час спокус були ми збережені від гріха. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус друге падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Засуджений – це вже не людина, а просто забавка в руках вояків і юрби. Закон уже не захищає його. Вояки, як тільки побачили, що Ісус трішки відновив сили, знову поклали на його рамена важкий хрест. Під тярем хреста Ісус друге падає на землю, та людська немилосердність не дає йому навіть трішки перепочити.
Юрба ворогів знущається над ним, а вояки змушують підводитись іти далі. Ісус усе це терпить, бо хоче вибороти мені, тобі, нашому народу й усім людям правдиву свободу дітей Божих. Скільки то наших хлопців і дівчат, чоловіків і жінок пройшли через лещата знущань і катувань, яких жахів довелося претерпіти багатьом людям тільки за те, що вони любили свою країну, що хотіли правдивої свободи для себе і свого народу. Часто у тій боротьбі українці перемагали, бо людське серце часто прив'язане з різних матеріальних благ, задоволень, комфорту і насолод, але все це віддаляє кожного з нас від правдивої свободи Божого воїна. Господи Ісусе, каємось нині зі своїх упадків, просимо Тебе, даруй нам силу у боротьбі за правдиву свободу, звільни своєю ласкою наш народ від кайданів гріха. Не дай, щоб гріхи наші запровадили нас до нового чужинського ярма. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Ісус промовляє до єрусалимських жінок. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Смерть є завжди страшною, а смерть на хресті за своєю жорстокістю є однією з найстрашніших. Жаль до засуджених опанував жінок. Та на дорозі терпінь Ісус залишається вірним своєму посланню. Серед терпінь Його любов каже йому забути про себе, а пам'ятати про Божий народ. Тому звертається Ісус до нещасних єрусалимлянок із закликом до покаяння, до зміни життя, бо тільки навернення могло врятувати світ. Ми часто боїмося, а то й не хочемо робити зауваження своїм близьким та знайомим, боячись їх образити. Але поза плечі, в колі інших, ми дуже добре вміємо їх осуджувати. Така поведінка – це поведінка раба, а не вільної людини. Тут нема правдивої любові до свого ближнього. Ісусе, дай нам силу бути відважними свідками істини. Дай нам мудрості, любові, щоб звертати один одному увагу на помилки, на недоліки. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 9. Ісус третій раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Місце страти вже ж зовсім недалеко. Треба тільки піднятися на гору, що її називають Череповищем або Голгофою. Та Ісуса вже залишає останні сили. Він знову падає під тягарем хреста і не має вже більше сил підвестися. І це не дивно, бо на цьому хресті Він несе гріхи цілого світу, нашого народу і кожного з нас. Ісусе, ми каємося сьогодні за усіх своїх гріхів та гріхів нашого народу. Каємося за ненароджених дітей, вбитих ще в материнському лоні. Вдумаємося у цю страшну цифру – більше 40 мільйонів. Каємося за розквіт неморальності, за прогнання до наживи, за скривджених вбогих, сиріт, вдів. Каємося за черствість до потребуючих, за неповагу до святої неділі та християнських свят. Каємося за сварки і роз'єднання в нашому народі, за відсутність єдності і духа братерства. Каємося за відкинення нашим народом Твого Божого закону. Каємося за всі ті ситуації і випадки, коли через нашу недостойну і грішну поведінку не зважається Боже ім'я. Ісусе, просимо сьогодні прощень для нашого народу. Просимо про ласку Його навернення та духовного відродження. Господи, без Твоєї святої допомоги ми не зможемо опертися злу, яка насувається на нас. Ісусе, змилосердися над нами і нашим народом. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. Кати знімають одяг з Ісуса, слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Здирати одяг із засуджених – це акт наруги, це ганебне приниження гідності людини. Бог Творець приймає приниження від творіння. Бог є любов, на Голгофі виставлений на посміховище і ненависть. Диявол, ворог Бога і людини, прагне не просто знищити людину, але збезчестити її, відібрати в неї почуття власної гідності. Саме під таким диявольським натхненням діяли і діють вороги нашого миролюбного народу. І ті, що колись безчестили наші святині, і сьогодні беркути, які здирали одяг з майданівців на снігу та морозі. Те саме натхнення надихає тих, хто спонукає до перелюбства і розпусти.
Ісусе, Ти дав себе збезчестити, щоб заплатити кару за наші гріхи, нечистоти, за нечистоту українського народу, за розбиті українські сім'ї, за зруйновані дівочі долі, за дітей-сиріт при живих батьках. Господи, просимо Тебе, прости та зціли українські сім'ї, нашу молодь і весь наш український народ. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісусе, прибивай до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Римляни, на відміну від інших народів, не просто прив'язували жертву до хреста, але ще й цвяхами пробивали руки й ноги. При розп'ятті жертва була в такому положенні, що мусила боротися за кожен ковток повітря. Тому пробиття рук і ніг робило боротьбу за ковток повітря несказанною болючою, перетворюючи просту людську потребу на муку. Ісус приймає на себе це жахливе покарання, щоб визволити кожного з нас від гріха, від пекельної вічності. Він не повинен був це робити. Він не мусив залишати престол своєї небесної слави і народжуватися з-поміж нас, людей. Він не мусив терпіти, приймати таку страшну смерть. Але Ісус з любов'ю до нас добровільно жертвує себе для того, щоб вже тут на землі ми, користаючись Божих ласк, могли жити у свободі, як щасливі Божі діти. Ісусе, Ти з любов'ю віддав себе на страшну смерть заради нас. Навчи нас любити Бога і своїх ближніх правдивою любов'ю, яка готова і самого себе пожертвувати заради добра та спасіння інших. Дай нам пізнати всі скарби, що їх Ти вислужив для нас, щоб вже тут на землі ми могли жити в правдивій свободі і правдивому щасті, як Божі діти. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Бог і Спаситель, піднесений на хрест, над головою Ісуса напис «Ісус Назарету, Цар Юдейський». Цей напис усьому світу звіщає ось Цар і Бог. Цар, який дарує свободу, володар, який приносить себе в жертву, щоб врятувати своїх підлеглих. Цар, який пропонує своїм підданим сісти з ним на престолі його слави і царювати навіки. Князь, який всіх своїх слуг хоче назвати своїми братами і друзями.
У страшних муках, висячи на хресті, Христос відчуває себе відкиненим Отцем Небесним, щоб ми перестали відчувати себе відкинутими від Бога. Ісус на хресті подарував нам свою пречисту матір. Діва Марія стала нашою матір'ю. Спаситель відновив нам допуск до Небесного Отця, вчинивши спадкоємцями Небесного Царства. Син Божий на хресті проляв свою кров до останньої краплі і відкрив нам своє серце. Смерть Спасителя світу стала нашим життям. Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти вчора, сьогодні і завжди той самий, навіки люблячий Бог і Цар. Дякуємо Тобі, що Ти український народ чинив членом спільноти християнських народів. Дай нам усім ласку бути вірним Тобі до кінця. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Мертве тіло Ісуса здіймає з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вимордований тривалими знущаннями, втративши багато крові, уже в час бичування, Христос Спаситель помер швидко. Ісус відчув на собі тягар злоби усього людства, відчув усю глибину жаху відкинення людини від Бога, біль, смуток, терпіння, як хвилі розбурханого моря, накривали його страждальну матір і його вірних приятелів. Скільки болю і смутку приносили впродовж цієї історії нашому українському народу орди зі Сходу, і знову збирається ординська навала в наших кордонах, і знову коїть злочинство в незалежній Україні. Дехто порівнював лице Христа Спасителя з Туринської плащаниці з лицями мертвих героїв Небесної Сотні, зауваживши дивовижну схожість у шляхетному спокою. Ісус, навіть у так важкий спосіб Ти показуєш нам знак праведності нашої боротьби за нашу свободу. Ти приймаєш жертви нашого народу, долучаючи їх до збору своїх мучеників, до свідків Твоєї святої правди. Ісусе, просимо Тебе сьогодні, не дай, щоб наша жертва була марною, зруйнуй усяке зло, яке знову пхається, щоб запанувати над нашим народом. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 14. Тіло Ісуса кладуть до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Субота – це день відпочинку, посвяченого Богу. Приятелі поспішно облаштовують похорон свого учителя. Засмучена і зболена Богородиця та вірні приятелі Месії Учителя, намастивши мертве тіло Ісуса дорогоцінними оліями, вкладають його до гробу. Вороги Божого Сина бояться його навіть мертвого, тому і виставляють сторожу біля гробу Спасителя світу. Вороги України так само бояться, вони страшенно бояться нашої свободи, дарованої українцям самим Богом. Вони бояться героїв українського народу і поплюжать імена кожного борця за свободу України. Вони боялися абсолютно мирного Майдану, а ще більше бояться мертвих героїв Небесної Сотні. Вони бояться, бо розуміють, що наша свобода і Божа правда зруйнують імперію зла, царство облуди, брехні, рабства і насильства. Бо наш народ непереможений, він опирається на Божу істину, а силу Божого Духа ніхто не спроможний здолати, навіть за допомогою зброї насильства, брехні. Ісусе, не дай нам зійти на облудні манівці, укріпи нас і наш народ у Божій правді, даруй нам перемогу на зло, що насувається зі сходу, нехай від лиця Твого згинуть вороги Твої і вороги нашого народу. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Кінцева молитва. Ісусе, Твоє тіло при 3 дні спочивало в гробі, але третього дня Ти славно воскрес, перемігши усяке зло і смерть. Нехай світло Твого воскресіння прожене усякий морок зла і життя нашого народу, що ми стали учасниками Твоєї славної перемоги на зло. Ісусе, дякуємо Тобі, що сьогодні Ти разом з нами переходив стаціями Твоєї хресної дороги. Ісусе, ми постановляємо, що від сьогодні докладатимемо всіх зусиль, щоб будувати нове суспільство на християнських засадах, які є фундаментом всієї української культури, наших традицій і нашої національної ідентичності. Допоможи нам цьому своєю святою ласкою. Марія, Мати Божа і Мати наша, Тебе з давніх часів наш народ вшановує як наймогутнішу опікунку і заступницю. Просимо Тебе нині, огорни своїм могутнім омофором наш народ, захисти його від усіх ворогів, зруйнуй усякі плани наших ворогів. Спасителю світу, даруй вічний спокій у своєму домі.
Усім, хто поклав своє життя за свободу нашого народу. Отче Небесний, Ти всемогучою своєю волею керуєш долею всього людства. Просимо Тебе, зглянься на наш миролюбний український народ, даруй йому добрих провідників, котрі впевнено проведуть нас до перемоги і процвітання тут, на землі, а колись до блаженної вічності. Амінь. Помолімося на мірянні святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.